Ви не будете? А завтра будете?
Машинка вішати.
Так, всередину. Так,
Архітектурну спадщину та активно працює над збереженням історії рідного краю. Захід, присвячений культурній спадщині та розколяді по-ходорівськи, оголошуємо відкритим.
Запрошені, владо, не буду перераховувати, Христос ся рождає. Сьогодні в Ходорі проходить визначний, тобто сьогодні день для Ходорова, тому тут проходить культурна спадщина нашого, тобто нашої Ходорівської територіальної громади. Я щиро хочу подякувати пану Андрію Левику, тобто пану Івану за те, що Вони в журналі «Культурна спадщина» висвітлили матеріали про нашу Ходорівську громаду. Безперечно, можна було і більше, тобто дати, написати, ми б хотіли, але ну, то, що є, то є. <laughs> Ми вам дякуємо за ті речі. От будемо окремо, може, десь говорити про це, що ми все ж таки мусимо написати історію, тобто свою. У нас є вже деякі матеріали, але хочеться ще, тобто більше висвітлити. Ви сьогодні знаходитеся в Палаці культури міста Ходорова, палац культури, який піддався, він був в жахливому стані, і нам вдалося на початку 20-х, 200-х років відреставрувати оцей будинок, тобто, який має 450 посадочних місць. І оте все, що тут зроблено, це все руками наших спеціалістів, навіть крісла, які ми щось до оперного театру, щось подивилися так на такі в оперному театрі, і зробили крісла такі, на того. Нам пропонували, пам'ятаю, по 1600 гривень одне крісло, а ми своїми силами зробили за 6 гривень одне крісло тут.
До вітального слова запрошуємо народного депутата України пана Андрія Кота.
Христос рождається. Всечесні отці, шановні голови громад, люди мистецтва, люди історії. Дякую вам всім за те, що ви знайшли час в такий складний приїхати сюди, тому що вважаю, що всі відповіді на наше сьогодення є в нашій історії. І дуже би хотів, щоб кожен розумів, що війна є не тільки фізична, а війна є і духовна, і війна є історична. Хочу всім нагадати, що фактично 300 років наш ворог знищує і знищував історико-архітектурну спадщину України. Так як знищив Україну з точки зору історії москаль, не знищив ніколи ніхто. Це робилося свідомо для того, щоб затерти пам'ять, щоб затерти духовність, щоб створити безликого українця, який не знає, де його минуле. Той, хто не знає, де його минуле, не знає, де є його майбутнє. Дуже хочу, щоб кожен розумів, що в нашій історії є відповіді на наше майбутнє, і дуже би не хотів, щоб ми повторювали історичні помилки в нашій державі.
Закликаю всіх свідомих українців долучатися до духовного відродження в своєму селі, в своєму місті, біля своєї могили, для того, щоб власним прикладом показувати, що таке духовність і що таке історична спадщина для наших дітей. Наші діти повинні бути духовно свідомі і духовно багаті. Це наше завдання і це є наша перемога. Чим швидше ми будемо сильніші духовно, тим швидше ми здолаємо нашого ворога. Дякую всім за участь і слава Україні!
Державної адміністрації пана Богдана Янка.
Христос рождається, доброго дня всім. Я дуже хочу всім подякувати, хто сьогодні приїхав на цю нараду. Особливо, Андрій Богданович, вам велика подяка, що ви знайшли час. Олена Васильівна, дякую, що ви прийшли також на цю нараду. І ще є департамент культури. І ця нарада, я вважаю, буде дуже корисна для всіх. Що би я хотів сказати? Перш за все, 2 роки триває ця війна. Як сказав Андрій Богданович, ворог хоче знищити перш за все нашу культуру, вбити наш цей генетичний код, який властивий тільки українцям. З початку війни 1907 об'єктів були пошкоджені або знищені в Україні. Ви знаєте, що була ракетна атака на музей Бандери, Шухевича. Тобто ворог розуміє, що знищивши нашу пам'ять, нашу культуру, він зможе нас перемогти. Але однозначно йому цього не вдасться зробити. Ми десь місяць-два тому проводили нараду, яка була присвячена культурній спадщині, і нас Олена Василівна похвалила Стрийщину, що ми в цьому напрямку рухаємося правильно. І я хочу сказати, Максим Зинович завжди каже, що треба пам'ятати про культурну спадщину. І тому ми вирішили сьогодні продовжувати цю тему і сьогодні зібрали всіх представників громад, щоб дійсно поговорити на це питання, яке є дуже актуальне і для нас воно є дуже болюче. На Стрийщині є дуже багато об'єктів культурної спадщини, зокрема 32 об'єкти не віднесені до державного рівня. А один об'єкт, така як церква в селі Матків Сколівського району Пресвятої Богородиці, вона віднесена до світової спадщини, до ЮНЕСКО. Тобто ми повинні все зробити, щоб цю спадщину зберегти. Але ми повинні не тільки говорити, ми повинні робити. Ми повинні створювати облікові документи, де кожен об'єкт культурної спадщини повинен бути задокументований. Ми повинні робити так, щоб ці об'єкти знайшли себе відображення в цифровій платформі.
Ми повинні так робити, щоб ті об'єкти постійно були в полі, значить, преси, щоб люди знали про ті об'єкти. І тому сьогодні ми зібралися для того, щоб сьогодні поспілкуватися, щоб почути Олену Василівну, щоб вона нам розказала, в якому напрямку ми рухаємося. У нас є багато здобутків. Але ми сьогодні, ця нарада повинна нам ще нас навчити, в якому напрямку ми повинні рухатися і що конкретно робити. Тому я бажаю всім сьогодні плідної праці і щоб ми в цьому напрямку зробили багато корисного. Тому будемо працювати сьогодні і бути уважні, і кожного слухати. Слава Україні!
Запрошуємо директора Департаменту архітектури та розвитку містобудування Львівської обласної державної адміністрації пану Олену Василько.
Доброго дня, шановні колеги, чесні отці, шановна громада Стрийщина. Направду тішуся, що ця попередня нарада в Стрийській районній адміністрації не завершилася однією, і ви розпочали третю зустріч в територіальних громадах. Ми точно маємо підтримку Максима Зиновійовича, тому що ніколи ще, напевно, за ті періоди не фінансувалася так історико-культурна спадщина, як за його, власне, за нього, тому що йому дуже легко донести, його навіть не варто переконувати у важливості збереження архітектурних ансамблів певних чи історичного якогось населеного середмістя. Тому справді тішуся за вас, що ви над цим працюєте. Перед нами справді багато роботи, починаючи від самої інвентаризації, формування облікових справ і самого розуміння кожною територіальною громадою, що саме в них є в руках і яким ресурсом вони повинні управляти, і яким ресурсом ми повинні надавати, напевно, якесь нове життя, дихання. Ми повинні переосмислити кожен об'єкт. Я рада, що тут є з нами сьогодні представники церковної громади, в зв'язку з тим, що в їхніх руках, напевно, зосереджено найбільш вагома частка. І вам справді потрібна від нас, від держави, найбільша підтримка. Але то, що ви сьогодні тут з нами, нам, напевно, найпростіше донести, що певні якісь архітектурні рішення і певні наукові документи, що такі об'єкти підпадають під реставраційні роботи, так, що ми якісь певні, ми не можемо самочинно йти, треба спілкуватися з громадами, напевно, треба постійно про це говорити, тому це чудова комунікативна річ. Сьогодні тут є з вами і представники органів державної влади, і люди, які мають у власності такі об'єкти, і містобудознавці, архітектори, філософи час до проектування об'єктів, до реставраційних робіт. Добре би було ще проводити зустрічі, напевно, з самими виконавцями. Тому вам щиро зичу гарних нових вражень, емоцій і завжди Таке спостереження завжди краще, ніж сидіти в кабінеті і вивчати історичні матеріали, ніж побачити один раз вживу, і воно запам'ятовується справді на ціле життя. Тому дякую, я з вами і плідної нам роботи сьогодні.
Запрошуємо на сцену з доповіддю «Культурна спадщина як ресурс розвитку туристичних магнітів краю» провідного інспектора управління туризму та курортів Львівської обласної державної адміністрації пана Віталія Мужика.
Раз, раз. Доброго дня, вітання всім, всечесні отці, представники влади, громади і всі гості, які зібралися сьогодні поговорити разом, власне, про культурну спадщину. Моя тема доповіді є культурна спадщина як ресурс розвитку туристичних магнітів, і в загальному хотів би розповісти вам, як управління туризму використовує культурну спадщину задля промоції регіону і туристичних локацій у нашій області. Можна наступний? Так. Найперше, хотів би засвідчити так, що культурна спадщина – це є наша ідентичність, це історія нашого краю, яку ми маємо зберігати, яку ми маємо передавати наступним поколінням. Сьогодні ми маємо як і гарні і красиві зразки того, як виглядає наша спадщина, але паралельно з тим маємо і зразки, де маємо занедбані об'єкти. І наше завдання, власне, зробити так, щоб ці занедбані об'єкти стали нашою гордістю і щоб до них, власне, вишуковувалися черги просто туристичних потоків і людей, які будуть хотіти побачити, власне, нашу спадщину.
Та за сприяння створенню безбар'єрного простору завідувачку сектору з питань охорони культурної спадщини Стрийської районної державної адміністрації пані Ольгу Боднар.
Шановне панство, всечесні отці, можу говорити без мікрофону? Я тішуся, що ми сьогодні зуміли під керівництвом мого голови зібрати все панство тут, на території Стрийського району. Ви знаєте, ота ідея об'єднати голів територіальних громад, людей, хто відповідає за культурну спадщину, людей, хто творить культуру, була його. Я думала, Боже, як ми маємо то зробити? Але про правильний поставлений курс, і ти виконуєш його. А знаєте чому? Тому що коли дивишся у значення слова «культурна спадщина», і ти розумієш, що воно таке є, це є ото надбання, сукупність того надбання, що нині сотворило людство до мене, людство то, що прийшло до мене, і я в тому числі, це є пам'ять про мій рід. Тобто ми говоримо про сукупність кожного роду. Ми говоримо в загальному про народ. Отоді прийшло розуміння. Народ, ми єднаємося.
Ми збираємося. І якби не ті понад 700 днів Великої війни десятирічної, що триває понад 300 століть, я не знаю, чи ми би то зрозуміли, що культурна спадщина – це є та точка опори. Ви пригадайте собі кожен, якщо тобі дуже-дуже зле, куди ти повертаєшся? Повертаєшся в той населений пункт, повертаєшся в ту хату бабці чи дідуся, згадуєш собі ту ладну перину, на котрій в дитинстві лежали, чи ту коляду, котру співали. Я особисто повертаюся до своєї церкви, у своє село, котре теж звідси, мама з татом з Жидачівщини, з Обласниці. І коли я повертаюся в ту церкву, ти відчуваєш нюх, запах, смак. І ти забираєш все собі. От тоді ти відновлюєшся. От тоді ми можемо говорити про відродження ментального здоров'я. І коли ми говоримо туристична спадщина, вона не просто собі спадщина, котра у скрині. То той моцний ресурс, коли ми піднімемо скриню бабці, чи піднімемо куфер, бо він вже трошки інакший, не рівний, як скриня, а закруглений, то вже буде куфер, і там все лежить. І воно чекає на нас, щоб ми прийшли туди і відкрили ту скриню. Аби ми ладно вчули коляду, ми зайшли сьогодні сюди, ми чули спів. То є ото нематеріальне, котре ми, і ми вже розуміємо, що воно є наше. Ми дивимося на одяг, і ми теж розуміємо, наш, не наш. Чуємо мову, і ми точно знаємо, наш, не наш. Розумієте? І ти тоді розумієш, що ти виступаєш хранителем держави, хранителем духу і хранителем держави. І тоді тобі вимальовується, що ти маєш робити. І покроково ти розумієш. Однозначно, дитина народилася, борщ відразу не їсть. А між іншим, борщ минулого року став наш непереможний, став занесений у списку ЮНЕСКО. Він вже наш, ніхто не вкраде його, розумієте? І тут ми ще собі повинні вималювати, що це є бій ідентичностей. Нульово тупого дна, котре хоче ордою стерти нас. Їхнє завдання витерти все, що було донині. Ми не маємо права того дати. І коли ми чуємо оце гасло «Тримаймо стрій українства», отой стрій, котрий нині тримають хлопці там на сході, Ми маємо використати ту можливість і тримати стрій тут. Ми повинні з собою, своїми діями, конкретними кроками наповнювати наратив своєї держави, говорити про українство кругом, на всіх платформах, розказувати, яка класна у нас країна, а давайте ми поїдемо. А Стрийський район, 8 населених пунктів, які мали магдебурзьке право, а тут палаци, а тут маєтки, і ти говориш без кінця, тут пам'ятка ЮНЕСКО. Скажіть, хто з вас був у тій пам'ятці ЮНЕСКО? Я тішуся. А хто був в Меджугор'ї? Бачите? Я дуже люблю меджугорську маму, але до неї йти трохи складно. А коли ти піднімаєшся до Маткові, до церкви, і ти кинув оком направо, кинув оком наліво, і ти розумієш твоє. Ти стоїш у тому центрі, де небо цілує землю, і ти в тому цілунку. Розумієте? І ви повинні розуміти, ми для чого сьогодні ще всіх зібрали? Що ви нарешті зрозуміли, що культурна спадщина – то не якесь там розвалене подвір'я. Ні. Культурна спадщина – це все, що донині прийшло до нас. А то, що подвір'я там розвалено, кожен з нас винуватий. 30 років де ми це дивили? 30 років що ми робили? І тут сам до себе ставиш питання. А коли то руйнували, де я був? А коли то забирали, що я робив чи робила? Отак кожен має зробити. Розумієте? І коли ми говоримо про ту безбар'єрність, її перше треба в голові забрати. І зрозуміти, що ти не меншовартісний українець, ти сильний, потужний українець, котрий твердо стоїть на своїй землі і своїми плечима нині підпирає всю Європу, бо вже був би москаль там, тримає на своїх плечах весь світ, бо нині перетурбація мала би бути інакша, ми встоюємо. І ота лялька-мотанка, котра за моєю спиною, а тут багато є майстринь, котрі творять мотанку, мотає нині оту спіраль.
Треба рухатися, бо є кого доганяти, є на кого звернути увагу. В Польщі є три структури, які працюють, скажімо, на одній території. Це Інститут Dziedzictwa Narodowego, тобто Інститут культурної спадщини Польщі. Працює консерватор воєвудський, тобто так само, як Олена Василівна представляє якраз зараз консерватора воєвудського, тобто людина, яка координує повністю всю роботу на рівні області. Так само є, крім того, є ще філії інституту, того, що я сказав, загальноукраїнського, є в кожному воєводстві і потім є в кожному районі, в кожному повіті. І вони займаються інвентаризацією, паспортизацією, те, чим ми мали займатися. Чому треба це робити? Це треба робити тому, що Вже саме виготовлення паспорта чи облікової картки на об'єкт, чи просто інвентаризація, як сказала Олена Петрівна, це дуже важливо саме інвентаризація, бо це перший крок до захисту об'єкту. Це є найважливіше, бо про нього вже знають. Я зустрічався багато разів в своїй роботі в такому, коли люди казали, чи навіть голови там сільрад казали, а ми не знаємо, що це пам'ятка.